Тіло – це перша мова, якою з нами говорить життя. У йозі ми кажемо, що тіло – це перша мандала, перший храм, у якому живе наша свідомість. А тантра додає: кожна частинка тіла є танцем шакті, живої енергії, яка через нас переживає цей світ. Тому, коли ми дивимося на наше тіло, ми дивимося не на форму, а на ту історію, що живе під цією формою. І все, що ми сьогодні будемо розкривати, це спосіб почути, як наше тіло говорить до нас. І як через тіло дух хоче повернути нас до себе. Тіло, душа і дух – це три такі великі іпостасі, які розкриває саме йога і тантра. А як же каже сучасна наука, як каже психологія? Вона також каже, що є тіло, вона також каже, що є душа, та вразлива частина нас, і під час психотерапії саме лікують душу. І також вона каже, що є дух. Різні є течії, які про цей дух кажуть, і по-різному його називають. Хтось каже, що це суперего, хтось так і називає нашу духовну складову або екзистенціональний наш, наша частина, яка потребує сьогодні втілення, це сенси, іноді так називають. Тому можна по-різному називати, але є визнання того, що людина представлена в цьому світі не менше, як в трьох вимірах життя. І коли ми рухаємось по своєму життю, і коли ми хочемо дійсно реалізовувати себе, свою суть в цьому житті, нам треба розумітися стосовно того, як ми відбудовані. Тому як на такому шляху, там, де ми прагнемо благополуччя, там, де ми прагнемо відчувати себе, реалізовувати сі і реалізовувати, треба вміти почути себе, тому що ми і є той енергетичний запал і та свідомість, яка рухає нас саме туди, куди ми вибрали свій намір. Те, що ми бачимо ззовні, це лише тінь того, що відбувається всередині. Йога каже, коли розум неспокійний, тіло стискається. Коли свідомість спокійна, тіло розквітає. У тантрі це називають слідами самскар. Такі енергетичні відбитки, що залишилися після пережитого досвіду. Коли ми не дозволили собі прожити почуття, вони оселяються у тканинах. Коли ми не сказали правду, шия стискається і каже, що це чоловіча енергія ян. Коли ми не дозволили собі любові, наше серце стає важким і енергія не піднімається.
Біль вважається, що це не ворог. Біль – це той момент, коли шакті, тобто сама енергія життя, намагається достукатися до нас і сказати: побач мене, проживи мене, повернись до себе. Я твоє життя, я прагну розквітати. У йозі кажуть, у кожної тканини є своя стихія. Кістки – це земля, тверда опора, наш сакральний фундамент. М'язи – це вогонь, який формує нашу силу, вибір, здатність діяти. Що стосується рідини в нашому організмі, це вода, емоції, пам'ять і ніжність, яку ми коли-небудь відчували або не дозволили собі відчути. Тантра навчає, що тіло – це тантра-мудра, жест існування, і кожна тканина – це літера. Кожен жест – це слово. І кожна напруга – це незакінчене речення, яке хоче бути почуте. Дух, розум і емоції у наших тканинах, розповідає йога. І традиція йоги каже про три коші, три шари нашого буття. Кістки – це духовна пам'ять, аннамая коша. Вони зберігають наші корені, нашу опору, наш рід, наш досвід поколінь. М'які тканини – це маномая коша. Це наші думки, напруження, способи реагування. М'язи носять у собі наш характер, де ми тиснемо, де ми боремося, де ми відпускаємо. Що стосується рідини, це пранаяма коша, тобто вода, емоції. Якщо емоції не течуть, тіло стає важким. Якщо ми дозволяємо їм рухатися, тіло повертається до природної м'якості. У тантрі кажуть, енергія там, де є тепло, свідомість там, де є простір. І ми вчитимося створювати цей простір у собі. Йога і тантра, вона приєднує до знань, які допомагають вчитися створювати цей простір саме у собі. Простір свідомості і простір руху, потоковості нашої енергії. Граматика тіла. Про що каже йога і про що каже тантра. Тіло має не лише алфавіт, але й граматику, логіку побудови. У йозі це принципи симетрії та балансу. А центральна вісь – це сушумна, наді шлях, яким рухається сама кундаліні, енергія потужного життя. Правий і лівий канали Пінгала і Іда, вони формують наш темперамент і наш день, якщо казати сучасною мовою. Коли одна зі сторін бере верх, ми втрачаємо ясність. Тантра каже, там, де порушена граматика тіла, порушена і граматика життя. Тобто все має свій сенс. Коли ж ми тілу повертаємо природну мову, душа стає вільною майстринею.
Ліва сторона – це іда, місячна енергія. Це про жіночість, про сприйняття, про дотик до почуттів. Права сторона – це пінгала, і ще звуть її сонячною енергією. Це про дію, про ясність, про прямоту. У тантрі ці два потока створюють подих Всесвіту в нас. Вона більш лірично про це розповідає. Якщо ліва сторона хворіє, це про втрату контакту із собою, з почуттями, з інтуїцією. Якщо болить права, то це більш про втому від дії, від відповідальності, від боротьби. І храм серця – це є анахата, де відкриваються всі потоки тільки тоді, коли Іда і Пінгала працюють в балансі. У йозі є три основні вітри, три напрямки руху прани. Головна – це удана ваю, підйом, намір, ясність свідомості. Груди – це прана ваю, наша здатність приймати, любити, творити. Таз і ноги – це апана ваю, коріння, безпека і втілення. Тантра каже, що коли апана піднімається, а прана спрямовується вниз, у серці народжується потік. Це і є стан пробудження і стан присутності. Цікаві роздуми йоги і тантри стосовно пренатальних слідів і то, що наше тіло носить пам'ять не лише нашого життя, але й того, що було до нього. У йозі це називають самскари, глибокі враження, які формують наш шлях. Голова наша – це зв'язок із тонкими планами, із чистою свідомістю. Груди – це момент формування я є, момент, коли душа вчиться відчувати себе всередині тіла. Живіт – це переживання безпеки, довіри, тепла і присутності матері. Таз – це перша зустріч зі світом, перше я можу стояти тут. У тантрі тіло – це є першою кармою. І йога каже про те, що треба вчитися бачити, що саме наше тіло прагне відновити, вилікувати і завершити ці самскари, які були надані йому. І прагне, щоб наша душа вільно дихала в тому тілі, яке спроможне допомогти як інструмент нашої душі проживати цей шлях. Знаєте, для мене дуже цікаво, як йога розповідає про ендокринні залози. Вона називає їх внутрішнім оркестром. Що саме мається на увазі? Що саме наша ендокринна система – це музика тонких тіл. У тантрі кожна залоза відповідає за певний стан свідомості.
Епіфіз – це наш зв'язок із нескінченним, ще називають третє око, антена духу. Гіпофіз – це внутрішній такий диригент, який з'єднує духовне з тілесним. Щитоподібна залоза – це ритм, рух, наш танець у цьому житті. Наднирники – це наші такі ворота страху і мужності. Статеві залози – це енергія втілення, творчість, еротична сила життя, шакті. Коли всі ці залози працюють разом, тіло починає звучати як єдиний інструмент, який дарує дійсно мелодію нашого життя. Наше тіло – це наша автобіографія. Воно зберігає кожен досвід, кожну зустріч, кожну травму, кожну радість. У йозі ми кажемо, що тіло – це карта, яка веде нас назад до нашого серця. У тантрі ми знаємо, що через тіло прокидається любов, потік і творчість. Кожна з нас може запитати себе, що сьогодні моє тіло хоче мені розповісти, яка енергія хоче бути почутою, який рух хоче повернутись, яка м'якість хоче народитися, яка правда хоче стати моєю опорою. Як же себе зрозуміти і про що нам розповіла йога? Вона нам розповідала про те, як відчувати і розуміти себе. Щоб зрозуміти своє тіло, ми дивимося якби на чотири основні рівня. Тканини, що саме вони нам говорять, наша структура, де з нами що відбувається і про що це, історія, коли це було закладено, тобто пренатальний досвід, і енергія, тобто яка залоза, яка чакра, іноді так кажуть, да, який вітер прани вийшов із балансу. Це не діагностика, це таке самоусвідомлення для того, щоб ми змогли повернутися до себе і до чесності з власного тіла. Що стосується сучасної науки, ми будемо зараз дивитися, як саме вона нам розповідає і як ці знання інтегрувати, щоб дійсно для нас це стало картою усвідомлення.